Вже готові зустрічати і нашого Костянтина Грубича. Він зараз знаходиться за п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів від Києва і всього за тридцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Це Запоріжжя.
Так.
Місто, яке постійно знаходиться під обстрілами, але всупереч там працюють і великі, і маленькі підприємства. І серед них наш Костя знайшов крафтовиків, які, це батько і син, які створили своє підприємство і назвали його «Наш гараж».
Угу. Наш гараж.
Вони
Так, вони, вони спочатку просто фарбували автівки, а потім розширили справу і стали конструювати і виготовляти засоби захисту для важкої військової техніки. От така трансформація. Ну, більш детально, звичайно, вже розкаже е, Костя Грубич, який з нами вже на прямому зв'язку. Ще раз, Костя, вітаємо тебе.
Вітаю, друзі! Дійсно, доброго ранку. Він для Запоріжжя сьогодні добрий, тому що пережили ніч без обстрілів.
Так.
І, і оце Максим Кучеренко, син, син, який, я би не назвав це бізнесом. Ну, бізнесом справа в тому, що це справа. Вони разом з батьком спочатку фарбували автівки, потім стали брати від захисників по, по, по пошкоджену техніку чи не пошкоджену.
Не пошкоджено, навіть нову.
Але ви стали її захищати.
Так.
Максима, давай розповідай, в чому суть вашої справи? І де ми знаходимось? Це наш гараж.
Так, це наш гараж, скажімо так, наш ангар. Робимо ми тяжку техніку для військових, будь-яку тяжку, це бронеавтомобілі, БТРи, гусеничні, колесні. Робимо.
Тобто ви отак о, ось цією... Що, що це таке?
А краще ось показати, ось вона сітка, каркас металевий.
Сітка. Так.
Ми захищаємо повністю авто, бронеавтомобіль від кумулятивних снарядів, від еф пі ві-дронів, тим самим рятуючи та збільшуючи шанси.
А в чому оригінальність розробки? Тому що це ж не лише ви цим займаєтеся, це... але в чому оригінальність, саме твій авторський підхід?
Перше, одни, ми, мабуть, одні з перших в Україні, хто почали взагалі робити саме такі конструкції, саме по такому принципу. Багато хто їх роблять, але у всіх різні модифікації. Ну, як вже перевірено війною, різними бригадами, ну, наші конструкції, вони реально працюють, вони надійні. Ну,
Тобто, якщо по-простому, щоб навіть домогосподарка, яка далека від війни, від е, лінії фронту, і е, зрозуміла, що ось ця решітка, якщо падають снаряди від дронів, то вони їх відбивають.
так, якщо, якщо простими словами, летить дрон, немає захисту, він врізається в авто, взривається, авто розриває, люди, які всередині військові, вони,
Живі, здорові.
це я кажу, якщо без решітки, вони страждають. Угу. Якщо є захист, Дрон врізається в захист, взривається і просто осколками січе машину. А так як вона броньована, з нею нічого не буде, це, ну, в гіршому випадку там контузія.
Ну, я знаю.
Ну, тобто військові залишаються живі, і це збільшує, на сто відсотків ніхто не зможе захистити, але це збільшує дуже шанси на порятунок життя саме людей.
Я знаю, що твоє підприємство, воно дуже популярне серед е, наших захисників. Там навіть черга стоїть до тебе, чи як?
Е, ну, я не назву це підприємством, я взагалі, в мене немає, це, це не бізнес, я, це просто моя допомога, наша допомога з хлопцями військовим. Черга так велика, дуже на сьогоднішній день в мене там в черзі стоїть більше ніж тридцять п'ять бронеавтомобілів, ну, БТРів, одиниць, скажімо так.
А от я знаю, що тебе навіть тобі тридцять років, сім'ї ще немає, тому що ти день і ніч працюєш. Вдень ти тут в гаражі, а вночі на заводі. От як, як, де ти сили береш? Тому що на заводі ти найманий працівник, а тут ти, ти робиш, тому що це так треба, правильно?
Ну, це, скажімо так, це поміч моя військовим, моя допомога військовим та у цій війні. Ну, тобто, ну, ось як так ось вийшло, що от почали робити, воно реально допомагає. Пригнали одне авто, попробували, потім друге, третє, потім розійшлося, побачили інші бригади. І зараз ми робимо авто на всі направлення. Це Донецьке, Запорізьке, Херсонське.
Знаєш, Максиме, я бачу, що тобі треба підкріпитися трішечки е, інсулінчику і хороших емоцій додати. Ось це у нас є традиція, це Лариса, Лариса Шилуха з село Світязь на Шацьких озерах.
Можливо.
До речі, колись закінчиться війна, поїдеш там, відпочинеш, вона тебе зустріне, вона робить такі цукерки сирні, сиру, сиру. От, і передає тобі такий подарунок.
Велика подяка. Я також передам подарунок наступним. В мене він військовий. Це привезений з фронту бойовий чемоданчик, скажімо так. І трішки невелика колекція різних гільз, саме з автомобілів, які воюють БТРи, броневики, різні кулеметні.
Ух ти!
Це не заборонено, це все.
І нехай, нехай ця залізна валізка буде то, тому крафто, крафтовику, куди потраплю завтра я, е, буде нагадуванням про те, які важкі, але разом з тим дуже героїчні роки ми всі разом переживаємо.
Так, на жаль. Та скоріше б все це закінчилося.
Нашою перемогою.
Ну, звісно, звісно.
Це ось такий наш гараж, ось таке Запоріжжя, Максим Кучеренко, батько Михайло, він скромний, не захотів кадр, але він теж разом з тобою працює.
Так.
Дякуємо вам, хлопці, дякуємо за активну допомогу і підтримку.
Дякуємо, Костя.
Тобі, Костя, за те, що знаходиш цікавих гостей і знайомиш нас.